Легкоатлети Івано-Франківщини взяли участь у змаганнях на Кубок Федерації легкої атлетики області та чемпіонаті Івано-Франківська. Оцінити готовність вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл до змагань у новому сезоні зголосились тренери районних центрів та обласного.
Це перші змагання на відкритому, так би мовити, повітрі, перші змагання з легкої атлетики в цьому сезоні на стадіоні. Традиційні змагання Кубок Федерації легкої атлетики серед команд ДЮСШ та команд спеціалізованих шкіл Олімпійського резерву. І так само це відкрита першість міста з легкої атлетики серед команд ДЮСШ. Змагання носять особисто командний характер, тобто у нас змагається 9 команд ДЮСШ і СДЮСШОР. Команди приїхали з багатьох районних центрів Івано-Франківщини, 4 команди з Івано-Франківська, які змагатимуться за кубки, медалі наших змагань. Хочу сказати, що переможці змагань ще отримають фінансові призи в кожній виді програми.
У дводенній програмі змагань біг на 100, 200, 400, 800 та 1500 метрів, естафети 4 по 100 метрів, спортивна ходьба, стрибок у довжину, висоту та потрійний, метання спису, штовхання ядра, метання диску. У всіх видах легкої атлетики гідно представляє своїх вихованців Коломийська дитячо-юнацька спортивна школа і вважає змагання надзвичайно престижними.
Престиж, звичайно, великий, тому що це є Кубок Федерації області, і ми стараємося на всі змагання виїжджати, незалежно від того. Мені здається, що нема престижних і непрестижних змагань. Змагання, якщо вони проводяться, вони вже престижні. Тобто дітей обов'язково треба вивозити, тому що діти повинні стартувати, без стартів не буде результату, і ми це все розуміємо. І любими способами, за батьківські кошти, за спонсорські кошти, тому що, на жаль, зараз фінансова проблема в державі, ви знаєте, яка, що у нас грошей на виїзди на змагання взагалі немає. Ми стараємося їхати любими способами. Ми не пропускаємо ні одні обласні змагання.
А це дає неабиякі результати. Легкоатлети Коломийщини постійно в призах. У свій час з цих змагань починали чемпіони міжнародного рівня Ірина Шепетюк, Анастасія Ткачук, Роман Бублик, вихованці коломийських тренерів. З цих змагань починали і відомі спортсмени-олімпійці, яких готував заслужений тренер України Дмитро Яремчук.
І всі ми починали, всі юні спортсмени, і майстри спорту міжнародного класу, і збірники України, чемпіони Європи, світу і Олімпійських ігор починали всі з цих змагань. Це перші змагання весняні, які потрібні зараз. І нам трошки повезло з погодою, що нема дощу. Ну і зараз в основному старт основний 96-й молодші юнаки і дівчата будуть змагатися в Ялті.
За результатами змагань будуть визначені лідери області, які будуть відряджені на першість України.
По підсумках цих змагань кожна дитячо-юнацька спортивна школа відрядить кращих дітей на чемпіонат України в Ялту, який відбудеться 24-26 квітня.
Шість волейбольних команд Івано-Франківська продовжують боротись за перемогу у чемпіонаті міста, організованого міським комітетом фізичної культури і спорту. Зараз беруть участь чоловіки. Учасниками змагань є команди Івано-Франківського технічного університету нафти і газу, медичного університету, коледжу фізичного виховання, Прикарпатського університету та ветеранського клубу «Будівельник». Цього разу програма змагань дещо змінена та продовжена.
Цього року ми ввели нововведення за поданням голови арбітражної комісії Мельника Михайла Григоровича, судді національної категорії. Змагання проводяться у два кола. Проводяться, команда приймає в себе вдома і виїжджає в гості.
По закінченні чемпіонату, який триватиме близько 3 тижнів, будуть оголошені та нагороджені переможці. Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» систематично проводить спортивні забави у дошкільних навчальних закладах Івано-Франківська.
Вже стало традицією проведення міським центром «Спорт для всіх» в дошкільних навчальних закладах міста Івано-Франківська спортивних дитячих змагань з метою покращення їхньої рухливої активності та залучення їх до занять фізичною культурою і спортом. Сьогодні ми знаходимося в школі садок номер 6 на Пасічній, мікрорайоні Пасічне, де і хочемо провести серед дітей такий захід.
Програма заходу включала численні ігрові конкурси та естафети, де діти мали можливість порухатись та позмагатись за свою команду. Окрім того, маленькі учасники представили свої здібності у танцях, даруючи позитивні емоції суддям, які у свою чергу нагородили дошкільнят грамотами, медалями та футболками.